Аудіокниги українською мовою. Любительська начитка від Тихої кімнати. Роберт Гайнлайн. Чужинець на чужій землі. Читає Дмитро Собко. Шановні слухачі, у нас новий збір. Цього разу збираємо одразу на 2 тепловізори для 415-ї ОСБ «Запорізька Січ». Якщо буде добрий актив, влаштуємо розіграш. Дякуємо за ваші донати. А зараз продовжуємо слухати про пригоди людини з Марса. Розділ 16. Джубал Гершоу не став чекати, поки Джиліан витягне свою проблемну дитину з басейну. Він залишив вказівку, щоб Доркас дали заспокійливе, і поспішив у свій кабінет, залишаючи Анну пояснювати або не пояснювати події останніх 10 хвилин. «Сюди!» – вигукнув він через плече. Міріам озирнулася і наздогнала його. «Гадаю, що це я маю бути сюди», – сказала вона, задихаючись. «Але, бос, що...» «Дівчино, ані слова». «Але, бос...» «Замовкни, я сказав. Міріам, вже через тиждень ми всі сядемо і дозволимо Анні розповісти, що вона бачила насправді. Але прямо зараз усі, кому не лінь, почнуть дзвонити сюди, а репортери дертимуться на дерева. Тому спершу я хочу зробити кілька дзвінків. Мені потрібна допомога. Чи ти з тих жінок, що нікуди не годяться, бо розклеюються, коли вони дійсно потрібні? Це, до речі, нагадало мені. Запиши. Вирахувати з Доркас зарплатню за той час, що вона проведе в істериці. Міріам перехопило подих. «Бос, якщо ти посмієш це зробити, ми всі звільнимось». Маячня. Я серйозно. Припини обкрадати Доркас. Ну, у мене б теж трапилась істерика, якби вона мене не випередила, сказала вона і додала. Схоже, що ця істерика станеться просто зараз. Гершоу посміхнувся. Так, я тобі дам ляпаса. Добре, додай Доркас премію за додаткові небезпечні обов'язки. Додай премію усім, особливо мені, бо я її заслужив. Добре, але хто сплатить твою? Платники податків, звісно ж. Ми знайдемо спосіб витиснутись. Прокляття. Вони дійшли до дверей у його кабінет, де телефон уже вимагав уваги. Він сковзнув на сидіння біля телефону і відповів. Говорить Гершоу, хто ви в біса такий? Досить банально, доку, весело відповіло обличчя на екрані. Вже впродовж багатьох років я тебе не боюся. Як справи? Гершоу впізнав у цьому обличчі Томаса Маккензі, головного продюсера нових світових мереж, і трохи розслабився.
Досить добре, Томе, але я поспішаю як можу, тож. Ти поспішаєш? Спробуй на мій 48-годинний робочий день. Я не заберу багато часу. Все ще думаєш, що матимеш щось для нас? Я не заперечую проти дорогого обладнання, встановленого там у вас. Я це потягну. Але бізнес є бізнес, і я повинен платити зарплатню трьом повним командам лише для того, щоб підтримувати твій сигнал. Союзні правила, знаєш, які вони. Я хочу зробити для тебе все, що можу. У минулому ми використовували багато твоїх сценаріїв і сподіваємось використати ще більше у майбутньому. Але я й гадки не маю, що казатиму нашому інспектору. Гершоу пильно глянув на нього. Тобі не здається, що висвітлення у пресі, яке ви щойно отримали, більш ніж достатньо, щоб оплатити фрахт? Яке ще висвітлення у пресі? За кілька хвилин Гершоу вже попрощався і вимкнувся, переконаний у тому, що нові світові мережі не побачили нічого з того, що відбулось довкола його дому. Він відкинув усі уточнювальні питання Маккензі, тому що був песимістично переконаний в тім, що звичайне викладення фактів лише переконає Маккензі у тому, що старий Гершоу збожеволів, і Джубал не міг би його в цьому звинувачувати. Натомість вони домовились, що коли протягом наступних 24 годин нічого вартісного не трапиться, нові світові мережі можуть перервати зв'язок і забрати свої камери та інше обладнання. Коли екран згас, Гершоу наказав: «Гукни Ларі, вручи йому тривожну кнопку. Напевно, вона у Анни». Він зробив ще один дзвінок, а за ним третій. До того часу, як прийшов Ларі, Гершоу був переконаний, що жоден канал не спостерігав за тим, як спеціальна служба намагалася захопити його будинок. Не було необхідності перевіряти, чи відправлені два десятки відстрочених повідомлень, які він написав раніше. Їхня доставка залежала від того самого сигналу, що і канали новин, а цей сигнал зник. Коли він відвернувся від телефону, Ларі запропонував йому портативний радіоприймач тривожної кнопки. Ви це хотіли, бос? Я просто хотів поглумитися з неї, щоб подивитися, чи почне вона глумитися у відповідь. Ларі, нехай це буде нам уроком. Ніколи не довіряти жодному механізму, складнішому за виделку. Добре, щось ще? Ларі, чи є спосіб перевірити цю штукенцію і подивитися, чи вона правильно працює? Я маю на увазі без надмірного переполоху у світових мережах. Звичайно, техніки встановили передавач у моїй майстерні, а в ньому є вимикач саме для такої мети. Витягни вимикач, натисни кнопку, загориться світло. Щоб протестувати її, ви просто телефонуєте їм прямо з передавача і кажете, що хочете терміновий тест. Ну, припустімо, цей тест покаже, що зв'язку немає. Якщо проблема полягає саме в цьому, ти можеш виявити, що це не так? Ну, можливо, із сумнівом промовив Ларі. Якщо це буде щось несерйозніше від перерваного зв'язку. Але тут Дюк спец з електроніки. Я більше інтелектуальний тип.
Знаю, синку, мене теж не дуже радують усі ці практичні питання. Що ж, зроби все, що зможеш, і дай мені знати про результат. Щось іще, Джубале? Так. Якщо ти побачиш людину, яка винайшла колесо, поклич її сюди. Я хочу поділитися з нею хоч краплиною свого розуму, зануда. Наступні кілька хвилин Джубал розмірковував про зв'язок між подіями. Він аналізував ймовірність того, що Дюк саботував тривожну кнопку, але відкинув цю думку як марну, навіть негідну витрати часу. Він дозволив собі поцікавитись на хвилину, що сталося насправді у його саду, і як саме хлопчина це зробив, згорнувшись клубком на глибині 10 футів під водою. Він не сумнівався, що завдячує цим неможливим подіям саме людині з Марса. Треба визнати, що те, що він бачив у цій кімнаті приблизно за день до цього, вразило його не менш, ніж те, що сталося щойно. Проте зараз емоційна реакція була геть іншою. Миша більше диво у біології, ніж слон. Тим не менш, важлива різниця полягала в тому, що слон значно більший від миші. Спостереження за тим, як порожня коробка, звичайне сміття, зникла у повітрі, містило логічне припущення щодо того, що фургон, набитий чоловіками, також міг зникнути у подібний спосіб. Проте з одним можна було впоратись, а з іншим ні. Що ж, він не мав наміру лити сльози за тими козаками, хоча Джубал і припускав, що коп може бути цілковито чесним. Він зустрічав безліч правильних копів у своєму житті. Але навіть жадібний сільський констебель не заслуговував на те, щоб його погасили мов свічку. Берегова охорона була гарним прикладом того, якими повинні бути і часто були справжні копи. Але до складу СС наймали людей, які мали схильність до присвоєння чужого майна у серці, а садизм в душі. Це були гестапівці, штурмовики на службі, чи як їх там, приставлені до політичної влади. Джубал сумував за добрими старими часами, коли юрист міг цитувати біль про права і не боятися, що федерація переможе його своїми хитрощами. Неважливо, що повинно статися зараз, якщо міркувати логічно. Генріх на завданні точно підтримував радіозв'язок із базою. Це означає, що його зникнення помітять навіть просто через тишу. Зовсім скоро ще кілька команд СС прийдуть сюди, щоб їх розшукати. Або вони вже на шляху сюди, тому що друга машина зникла якраз у момент звіту. Міріам. Так, бос. Я хочу, щоб тут зараз же опинився Майк, Джил і Анна. Потім знайди Ларі, можливо, він у майстерні. І ви обоє зайдіть у дім та замкніть усі двері і вікна. Ще проблеми? Рухайся, дівко.
Якщо мавпи з СС знову з'являться тут, ні, коли вони з'являться тут, то вони, можливо, не матимуть дублікатів ордерів. Якщо їх командир буде достатньо дурним, щоб увірватися у замкнений будинок без ордеру, ну що ж, Джубал дозволить Майкові змусити їх зникнути. Але цю сліпу війну на виснаження треба зупинити. А це означає, що Джубалу потрібно зв'язатися з генеральним секретарем. Як? Знову подзвонити у виконавчий палац. Генріх, мабуть, говорив правду, коли сказав, що всі його нові спроби зателефонувати до палацу знову переадресовуватимуться Генріху, чи якомусь босу із СС, який зараз гріє його крісло, яке йому більше ніколи не знадобиться. То що ж, для них точно стане несподіванкою, якщо їм особисто подзвонить чоловік, за яким відправили команду, щоб заарештувати його. Можливо, він зможе пробитися аж нагору. Комендант, як там його ім'я, грубіян з мордою добре вгодованого тхора, Твічел, офіцер команди СС, точно має прямий доступ до боса. Нічого хорошого. Ви повинні відчути те, що змушує жабу стрибати. Марно розказувати людині, яка вірить у пістолети, що у вас є щось краще за зброю і що вас не можна заарештувати, очікуючи, що вона одразу ж здасться. Твітчел продовжуватиме кидати людей і пістолети, аж доки не вичерпається і те, і друге. Але він ніколи не визнає, що не може привести людину, чиє місце розташування йому відоме. Що ж, коли ти не можеш скористатися головним входом, шукаєш запасний. Це елементарна політика. Джубал трохи жалкував, що ігнорував політику протягом останньої чверті століття, чи щось близько того. Прокляття, йому потрібен був Бен Кекстон. Бен би знав, хто має ключі від запасного входу, а Джубал знав би когось, хто знав би одного з них. Але зникнення Бена було головною причиною для цього дурнуватого дербі на віслюках. Оскільки він не міг запитати Бена, то хто з його знайомих міг би знати? Проклятий дурень, він же щойно говорив з одним із них. Джубал розвернувся до телефону і спробував знову додзвонитися до Тома Маккензі. Він минув перепону лише з трьох юристів на своєму шляху. Всі вони його знали і дуже швидко досяг мети. Тим часом зайшли його співробітники та людина з Марса. Джубал не звернув на них увагу, і вони сіли. Міріам спершу зупинилася, щоб написати записку. Двері та вікна зачинені. Джубал кивнув їй і написав нижче. Ларі, тире, тривожна кнопка, знак питання.
Потім сказав до екрану. Томе, вибач, що турбую тебе знову. З радістю, Джубале. Томе, якби ти захотів переговорити з генеральним секретарем Дугласом, як би ти це зробив? Що? Я б подзвонив його прес-секретарю Джиму Сенфорту, чи, можливо, Джоку Думонту, залежно від того, чого б я хотів. Але я взагалі не говорив би з генеральним секретарем. З усім би розбирався Джим. Але припустімо, що ти хотів би поговорити з Дугласом особисто. Ну, я б сказав Джиму і дозволив йому домовитись про це. Було б значно швидше просто розповісти Джиму свою проблему. Хоча міг би минути день чи й два, поки він зміг би втиснути мене до його графіку. І навіть тоді мене могли б викинути через когось важливішого. Послухай, Джубале, мережі корисні для правління. Це знаємо і ми, і вони. Проте ми не зловживаємо ними без потреби. Томе, припустімо, що це важливо. Припустімо, що ти просто мусиш поговорити з Дугласом. От просто зараз. Не наступного тижня, а наступні 10 хвилин. Брови Маккензі поповзли угору. Що ж, якщо я просто мусив би, то я би пояснив Джиму, чому саме це так терміново. Ні. Будь розсудливим. Ні, якраз цього я й не можу. Припустімо, що ти піймав Джима Сенфорта за крадіжкою ложок. Тож ти не можеш сказати йому, чому це так терміново, але тобі потрібно поговорити з Дугласом тієї ж хвилини. Маккензі зітхнув. Думаю, що я б сказав Джиму, що просто хочу поговорити із босом. І якщо мене з ним же не з'єднають, правління більше ніколи не отримає жодної підтримки від мереж. Сенфорд не якийсь там дурень, він ніколи не підставить свою голову. Добре, Томе, зроби це. Що? Залиш цей дзвінок увімкненим. Подзвони у палац з іншого телефону, і нехай твої хлопці будуть готові відразу ж з'єднати мене. Я маю поговорити з генеральним секретарем зараз же. Маккензі здався засмученим. Джубале, старий друже, хочеш сказати, що не будеш? Хочу сказати, що я не можу. Ти вигадав гіпотетичну ситуацію, в якій, вибач мене, головний виконавчий директор міжконтинентальної мережі може поговорити з генеральним секретарем за умови нагальної потреби. Але я не можу скористатися цим для когось іншого. Послухай, Джубале, я поважаю тебе. Крім того, мережі страшенно не хотіли б тебе втрачати. І ми з жалем розуміємо, що ти не дозволиш зв'язати тебе контрактом. Але я не можу цього зробити, навіть щоб догодити тобі. Ти маєш розуміти, що ніхто не телефонує світовому лідеру уряду, якщо тільки він не захоче з тобою поговорити. Припустімо, я підпишу ексклюзивний контракт на 7 років. Маккензі мав такий вигляд, наче у нього боліли зуби. Я все одно не можу цього зробити. Я втрачу свою роботу, а ти все одно повинен будеш виконувати умови контракту.
Джубал розмірковував над тим, щоб покликати Майка до екрану телефону та представити його. Та відразу ж відкинув цю думку. Маккензі керував програмами, які прокручували інтерв'ю з фальшивим людиною з Марса. І він також любив обманювати чи розігрувати. Чи він був чесним? Принаймні, так Джубал про нього думав, і просто не хотів вірити в те, що зараз сам себе обманює. Добре, Томе, не буду заламувати тобі руки. Але ти знаєш обхідні шляхи довкола уряду краще, ніж я. Хто може подзвонити Дугласу, коли забажає, і при цьому дістатися до нього? Я не маю на увазі Сенфорта. Ніхто. Прокляття. Та не може цей же чоловік бути у вакуумі. Мусить бути хоча б десяток людей, які можуть подзвонити йому і від яких він не відмахнеться секретарем. Хтось з його кабінету, припускаю, але не всі з них. Я не знаю нікого з них. Я так само не стежив за цим, але я маю на увазі не політиків. Хто знає його так добре, що міг би подзвонити йому приватною лінією, щоб запросити пограти у покер. Ти ж не хочеш більшого? Що ж, є Джейк Аленбі, не актор, інший Джейк Аленбі, нафтовий. Зустрічався з ним. Я не сподобався йому, він не сподобався мені, знаю. У Дугласа немає дуже близьких друзів. Його дружина радше відраджує... Скажи, Джубале, а що ти знаєш про астрологію? Ніколи не мав нічого спільного з тим непотребом. Віддаю перевагу бренді. Що ж, це справа смаку. Але поглянь на сюди, Джубале. Якщо ти хоч комусь скажеш, що я тобі це сказав, я переріжу твою брехливу горлянку одним із твоїх рукописів. Запам'ятав. Погоджуюсь. Продовжуй. Що ж, Агнес Дуглас має справу з цим непотребом, і я знаю, звідки вона його бере. Її астролог може зателефонувати місіс Дуглас у будь-який час. І повір мені, місіс Дуглас може вплинути на генерального секретаря, коли сама захоче. Ти можеш подзвонити її астрологу, а решта – це вже твоя справа. Здається, я не згадував ніяких астрологів у своєму різдвяному списку, відповів із сумнівом Джубал. Як його звуть? Її. І тобі потрібно позолотити їй руку переконливими монетами. Її звуть мадам Олександра Везант. Станція Вашингтон. Везант. Записав, радісно сказав Джубал. Томе, ти зробив мені величезну послугу. Сподіваюсь. Чи буде щось для мережі найближчим часом? Зачекай. Джубал глянув на записку Міріам, яку вона поклала перед ним кілька хвилин тому. У ній було: Ларі говорить, що радіоприймач не передає сигнал, і він не знає чому. Джубал продовжив. Точка прийому сигналу вийшла з ладу через несправність приймача. І у мене немає нікого, хто міг би її полагодити. Я відправлю когось. Дякую. Ще раз дякую. Він вимкнувся.
Потім замовив міжміський дзвінок за вказаним ім'ям і дав вказівки оператору використовувати шифрування, якщо той номер має обладнання прийняти такий дзвінок. Саме так і сталося, і це його не здивувало. Дуже швидко на екрані з'явилося величаве обличчя мадам Безант. Він посміхнувся і вигукнув: «Привіт, Робі!» Здавалося, вона спершу здивувалася, а потім придивилася уважніше. «Це ж треба, док Гершоу, старий негіднику. Бог любить тебе, рада тебе бачити. Де ти переховуєшся?» «Саме так, Бекі, переховуюся. Копи на хвості». Беккі не запитала чому, вона відразу ж відповіла. «Чим я можу допомогти? Тобі потрібні гроші?» «У мене вдосталь гроші, Беккі, але я тобі дякую. Гроші не допоможуть. Я у серйознішій халепі, ніж та, і не думаю, що будь-хто, окрім самого генерального секретаря містера Дугласа, зможе мені допомогти. Мені потрібно з ним поговорити, і негайно. Зараз. І навіть ще скоріше». Вона виглядала спантеличеною. «Це нелегке завдання, доку». «Беккі, я знаю, бо я вже тиждень намагаюсь до нього додзвонитися. І все марно. Але не вплутуйся в це, Беккі, тому що, дівчинко, у мене тут просто пекельна спека. Я використав усі свої можливості. Ймовірно, ти щось порадиш мені. Наприклад, телефонний номер, завдяки якому я можу дістатись до нього. Але я не хочу вплутувати у це тебе особисто. Ти можеш постраждати, а я ніколи не зможу глянути в очі професору, якщо коли-небудь ще його зустріну. Земля йому пухом. «Я знаю, чого професор хотів би від мене», – різко сказала вона. «Тож досить цієї маячні, доку. Професор завжди присягався, що ти єдиний хірург, здатний різати людей, а всі решта – м'ясники. Він ніколи не забував того випадку в Еклтоні». «Тепер, Беккі, ми не впораємося з цим так легко. За мене заплатили». «Ти врятував його життя». Я не зробив нічого особливого. Це була стійкість його тіла, бажання боротися і твоя допомога як медсестри. Доку, ми гаємо час. Наскільки це терміново? Вони взяли мене під приціл, і будь-хто з мого оточення може постраждати. На мене виписали ордер, ордер Федерації, і вони знають, де я, і я не можу втекти. Це може статися будь-якої хвилини, а містер Дуглас єдиний, хто може це зупинити. Ти витримаєш, я гарантую. Беккі, впевнений, що так і є. Але це може забрати лише кілька хвилин. Боюся, що це секретний відділ, Беккі. Я надто старий для допитів у секретному відділі. Але, о господи, доку, можна детальніше? Мені справді потрібно знати, щоб скласти для тебе гороскоп. Тоді я знатиму, що робити. Звісно ж, ти Меркурій, відколи став лікарем. Але якби я знала, у якому домі дивитися, щоб знайти твою проблему, було б краще.
Дівчинко, на це немає часу, але дякую. Джубал швидко думав, кому вірити і коли. Бекі, якщо ти навіть знатимеш про це, то можеш опинитися у халепі, як і я. Хіба що я переконаю містера Дугласа. Розкажи мені, доку, я ще ніколи не тікала від бійок, і тобі це відомо. Добре, тож я Меркурій. Але проблема лежить на Марсі. Вона пильно глянула на нього. Як? Ти дивилася новини? Ти знаєш, що людину з Марса начебто перевели кудись високо в Анди. Що ж, знай, це не так. Це обман для дурнів. Здавалося, Бекі здивувалась. Проте не так сильно, як від неї очікував Джубал. З чого ти це взяв, доку? Бекі, по всій цій нікчемній планеті є люди, які хочуть прибрати до рук цього хлопця. Вони хочуть використати його, зробити з нього свою маріонетку. Але він мій клієнт, і я маю намір терпіти це й далі. І я можу допомогти. Проте мій єдиний шанс – це поговорити з містером Дугласом особисто, один на один. Людина з Марса твій клієнт? Можеш його показати? Так, але лише містеру Дугласу. Ти знаєш, як воно, Бекі. Головним може бути добрий Джо, добрий до дітей та тварин. Але він обов'язково детально знає все, що виробляють його копи. Особливо в тому випадку, коли вони тягнуть людину у секретний відділ. Вона кивнула. У мене були неприємності з копами. Копи. Тож, мені потрібно домовитись з містером Дугласом до того, як вони схоплять мене. Все, що ти хочеш, це поговорити з ним по телефону. Так, якщо ти можеш це влаштувати. Ось, дозволь мені залишити йому свій номер телефону. Я буду сидіти тут, сподіваючись на його дзвінок. Аж доки вони не заберуть мене. Якщо у тебе не вийде, все одно дякую. Бекі, дуже дякую. Я знатиму, що ти спробувала. Не вимикайся, різко сказала вона. Що? Залишайся на лінії, доку. А я тим часом погляну, що тут можна зробити. Якщо мені пощастить, вони зможуть з'єднати вас прямо через цей телефон, і це заощадить вам час. Тож чекай. Мадам Безант зникла з екрану, не попрощавшись, а потім подзвонила Агнес Дуглас. Вона говорила із спокійною впевненістю, вказуючи Агнес на те, що це точно той розвиток подій, який передбачили зірки, причому точно за розкладом. Зараз настав критичний момент, коли Агнес мала направити та підтримати свого чоловіка, використовуючи весь свій розум і жіночу мудрість, щоб переконатися, що він діятиме мудро, але без жодних затримок.
Агнес, люба, таке положення зірок не повториться впродовж тисячі років. Марс, Венера та Меркурій в ідеальний час. Як тільки Венера перетне меридіан, вона стане домінантною. Таким чином ти бачиш, Еллі, що зірки кажуть мені робити. Ти знаєш, мене не цікавить наукова частина. Це її майже не дивувало, оскільки описані відношення не мали місця у той момент. Мадам Безант не мала часу, щоб скласти новий гороскоп, тому вона імпровізувала. Але з цим у неї не виникало труднощів. Вона говорила вищу правду, давала слушні поради і допомагала друзям. Якщо вдасться допомогти двом друзям одночасно, то Беккі Візі буде надзвичайно рада. Дорогенька, ти справді маєш зрозуміти, у тебе вроджений талант, ти Венера, як завжди, а Марс на час цієї кризи підсилений. Це одночасно і твій чоловік, і той хлопець Сміт. Меркурій – це доктор Гершоу. Щоб відвести відповідальність, спричинену посиленням Марса, поки криза не мине, Венеру має підтримувати Меркурій. Але у тебе мало часу. Венера утримуватиме вплив, поки не досягне меридіану. Здавалося, залишилося лише 7 хвилин від зараз. Після цього твій вплив буде слабшати. Ти маєш діяти швидко. Тобі слід було б попередити мене раніше. Моя люба, я чекала біля телефону весь день, готова діяти відразу ж. Зірки розповіли мені природу кожної кризи. Вони ніколи не говорять нам деталей. Але ще є час. Тут у мене доктор Гершоу чекає на лінії. Все, що необхідно, так це завести їх особисту розмову, якщо це можливо, ще до того, як Венера перетне меридіан. Що ж, добре, Елі, я витягну Джозефа з якоїсь дурної конференції, але приведу його сюди. Тримай цю лінію відкритою. Дай мені номер телефону цього доктора Рекшоу. Чи ти зможеш провести дзвінок туди? Я можу перемкнути його звідти. Просто приведи містера Дугласа. Поквапся, люба. Покваплюсь. Коли обличчя Агнес Дуглас зникло з екрану, Беккі пішла до іншого телефону. Її професія вимагала достатньої кількості телефонних апаратів. Це становило її найбільші витрати у справі. Радісно наспівуючи собі щось під ніс, вона зателефонувала брокеру.